Схилились в мовчанні каштани скорботні, хоч весняним дощем вже бруківку полито. Тут хресна дорога Небесної сотні, їх кров'ю святою полита. Не зітреться ваш подвиг у пам'яті людській, не залічить цю рану історії час. Герої Майдану на Інститутській журавлиним ключем відлетіли від нас. Хоч ключі журавлині до рідного поля із вирію вже повернулись, до нас не повернетесь ви вже ніколи, немов би й дорогу й забули. Цю дорогу ви кров'ю своєю полили, і снайперські кулі спинили ваш час. Ви кров'ю своєю борги оплатили за всю Україну, за кожного з нас. Зрешечені кулями бідні тополі від подиху вітру легенько здригнулись. Та Небесної сотні славні герої лиш в світлинах і пам'яті нашій вернулись. Сюди часто приходити будуть дружини, сюди часто приходити будуть сироти діти, онуки, батьки й бойові побратими. Не зів'януть пам'яті квіти. Ми в боргу перед вами, герої Небесної сотні бійців. У нерівнім кривавім двобої ви здолали безсмертя вінці.